І знову про хости. Це біла хоста, яку зараз дуже часто можна побачити на клумбах біля під'їздів, де вони створюють затишну атмосферу. Біла хоста або подорожникова хоста походить із Східної Азії, де вона здавна цінується за свою елегантність і витонченість. Її листя, яке нагадує подорожник, робить її чудовою прикрасою як у садах, так і в парках. Біла хоста відома своєю елегантністю. Її білі квіти, які розпускаються на тлі темного зеленого листя, створюють неймовірний контраст і нагадують про ніжність осіннього саду. Вона має м'які, майже шовковисті пелюстки, що додає їй особливого шарму. Цікаво також, що біла хоста чудово почувається у напівтіні, тому її часто використовують для озеленення садів у тих місцях, де інші квіти не почуваються комфортно. Її ніжна краса і невибагливість роблять її ідеальним вибором для створення затишку та гармонії в будь-якому куточку саду. Крім декоративної привабливості, біла хоста має й практичну користь. Її листя допомагає зберігати вологу в ґрунті і захищає від ерозії. А ще у народі її часто пов'язують із символом спокою та гармонії.